Діяння апостолів, розділ 10 А був у Кесарії один чоловік на ім'я Корнилій, сотник з полку, що звався Італійським, побожний і богобоязливий з усім своїм домом. Він чинив народові великі милостині і завжди Богові молився. Бачив він десь коло дев'ятої години дня ясно у видінні ангела Божого, що ввійшов до нього та йому мовив: Корнилію! Той видивився на нього і, переляканий, озвався. Що, Господи! А він сказав до нього: Твої молитви і твої милостині піднялися перед Богом. І він згадав про тебе, пошли ж тепер людей у яфу, і приведи Симона, що зветься Петром. Він гостює в одного кожум'яки Симона, що має дім край моря. І коли ангел, що говорив до нього, відійшов, Корнилій покликав двох із своїх домових слуг та побожного воїна з тих, що постійно з ним перебували. І, розповівши їм усе, послав їх у яфу. Другого ж дня, як ті були в дорозі і наближалися до міста, Петро зійшов на крівлю помолитися коло шостої години. Він зголоднів і захотілося йому їсти. І от як йому готували, найшло захоплення на нього бачить він небо відкрите. А з нього сходить якась річ, неначе скатерка велика, прив'язана чотирма кінцями, і спускається на землю. Були ж у ній всякі чотириногі, плазуни земні і небесні птиці. І пролунав до нього голос Устань, Петре, заколи і їж. Петро ж відповів. Ніколи, господи, бо я ніколи не їв нічого поганого і нечистого. І знову вдруге залунав голос до нього Що бог очистив, ти не погань. Це сталося тричі, і зараз же річ ота піднялась на небо. Як же збентежений Петро, питав себе самого що це могло б бути за видіння, що він бачив? Он люди, послані корнилієм, розпитавши про Симонову хату, стали біля дверей і, покликавши, спитали, Чи тут гостює Симон на прізвище Петро. А як Петро роздумував над тим видінням, Дух сказав до нього: Он три чоловіки тебе шукають. Устань же. Зійди вниз і піди з ними без усякого вагання, бо то я послав їх. Зійшов Петро до тих мужів і мовив Ось я. Я той, кого ви шукаєте. Яка причина вашого приходу? Ті відповіли Корнилій, сотник, муж праведний і богобоязливий. Доброї слави в усього юдейського народу був святим ангелом повідомлений покликати тебе до свого дому і послухати слів твоїх. Отже він запросив їх до себе та прийняв їх. Другого дня він устав і рушив з ними. Дехто з братів з Яфи теж пішли з ним. Наступного ж дня він увійшов у Кесарію а Корнилій, скликавши рідню та близьких приятелів, чекав їх. І саме, як Петро входив, Корнилій вийшов йому назустріч і, припавши йому до ніг, уклонився. Петро ж підвів його, кажучи Встань, бо я теж людина. І, розмовляючи з ним, увійшов до середини, знайшов багато зібраних і до них промовив. Ви знаєте, що юдеєві не дозволено приставати до чужинця чи входити до нього. Та Бог мені об'явив, що не слід уважати ніяку людину за погану чи за нечисту, тому я без вагання прибув на ваш поклик. Питаю, отже, з якої причини ви по мене посилали. Корнилій відповів. Ось уже четвертий день, як я о цій годині, о дев'ятій, молився у своїй хаті, аж ось передо мною став чоловік у сяючій одежі, і мовив: Корнилію, твоя молитва вислухана, і твої милостині згадані перед Богом. Пошли отже, в яфу і приклич Симона, що зветься Петром. Він перебуває в хаті Симона Кожум'яки – Край моря, Я зараз же послав по тебе, і ти добре зробив, що прийшов, і оце тепер ми всі перед Богом стоїмо, щоб слухати все, що Господь тобі наказав. Тоді Петро почав говорити, мовивши. Я справді розумію, що Господь не дивиться на особу. А в кожному народі хто його боїться і чинить правду, той йому приємний. Він послав своє слово синам Ізраїля, звіщаючи їм мир через Ісуса Христа, що є Господом усіх. Ви знаєте, що сталося по всій юдеї, почавши з Галилеї, після хрещення, що проповідував Йоанн про Ісуса з Назарету, якого Бог. Мазав Святим Духом та силою, і який прийшов, добро творячи та зціляючи всіх, що їх диявол поневолив, бо Бог був з ним. І ми свідки всього того, що він чинив у краю юдейським та в Єрусалимі. Його, вони, повісивши на дереві, убили, та Бог на третій день воскресив його і дав йому з'явитись. Не всьому народові, але вибраним Богом свідкам, нам, що з ним їли і пили після того, як Він воскрес із мертвих. І Він нам повелів проповідувати народові і свідчити, що то він призначений Богом суддя живих і мертвих. Йому свідчать усі пророки, що кожен, хто вірує в нього, через його ім'я. Одержує відпущення гріхів. Петро ще говорив слова ці, як Святий Дух зійшов на всіх, хто слухав промову. Всі вірні обрізані, що прибули з Петром, дивувались, що дар Святого Духа вилився і на поган, бо чули, як ті говорили мовами і величали Бога. Тоді Петро озвався. Чи може хтось заборонити води, щоб оці не хрестились, що, як і ми одержали Святого Духа? І повелів, щоб їх хрестили в ім'я Ісуса Христа. Тоді вони попросили Його зостатись у них кілька днів? Откровення Розділ 17. Прийшов один із семи ангелів, котрі мали сім чаш, і, говорячи зі мною, сказав мені: Підійди, я покажу тобі засуд над блудницею великою, що сидить на водах багатьох, з якою блудили царі землі і впивалися вином розпусти її. ті, що мешкають на землі. І повів мене в пустиню, в Дусі і я побачив жінку, що сиділа на звірі багряному, повному імен блюзнірських, що мав сім голів і рогів десять. Жінка одягнена була в парфіру і багряницю, і прикрашена золотом і камінням коштовним, і перлами, мавши золотий келих у руці своїй. Повний мерзот і нечистоти блуду її. На чолі її ім'я написано Тайна. Вавилон великий то мати блудниць і мерзот землі. Я бачив, що жінка впилася від крові святих і від крові свідків Ісуса, і я дивувався, бачивши її дивуванням великим. І сказав мені ангел, чого здивувався? Я скажу тобі тайну жінки і звіра, який носить її, який має сім голів і десять рогів. Звір, що ти бачив, був і немає, і вийти має з безодні, і в погібель піти. І здивуються ті, що мешкають на землі. Чиї імена не записані в книзі життя від заснування світу, бачачи звіра, що був і немає, і з'явиться. Тут розум, що має мудрість. Сім голів це сім гір, що на них жінка сидить. І це сім царів. П'ять упали і один є. Інший ще не прийшов. І коли прийде. Недовго мусить зоставатись, а звір, що був і немає, також восьмий він, і від числа сімох він і в погибель іде. І десять рогів, що ти бачив, це десять царів, котрі царства ще не одержали, але владу, як царі, на одну годину одержать із звіром. Ці одну думку мають. І силу і владу свою звірові передадуть, ці проти Агнця воюватимуть, і агнець переможе їх, бо він владика над владиками і цар над царями, і ті, що з ним, вони покликані і вибрані, і вірні. І говорить мені води, що ти бачив, де розпусниця сидить. То людності і натовпи, народи і язики. Десять рогів, що ти бачив, і звір, ці зненавидять розпусницю і спустошення вчинять їй, і роздягнуть, і плоть її з'їдять, і її спалять вогнем, тому що Бог поклав на їхні серця виконати думку Його і виконати єдину думку, і віддати царство їхнє. Звіру, поки не здійсняться слова Божі. А жінка, яку ти бачив то город великий, що має царювання над царями землі. Псалом 82 Бог Стоїть серед Божої громади, серед богів він судить. Доки судитимете не по правді і потуратимете безбожникам. Судіть по правді бідного і сиротину, визнайте правду в Богому і бідоласі, визвольте бідного і сіромаху з руки грішників, порятуйте. Вони не знають, вони не розуміють. У темряві блукають, хитаються усі землі основи. Я мовив ви, боги і сини Всевишнього, усі ви, однак помрете, як усі люди, і впадете, як кожний князь. Встань, Боже, судити землю, бо ти народами усіма володієш. Книга Проповідника. Розділ Четвертий. І знову побачив я всі утиски, що кояться під сонцем. Пригноблені в сльозах, а утішителя немає. Від рук гнобителів насильство, а втішника. Немає. І проголосив я мертвих, що вже вмерли, щасливішими від живих, які ще живуть, а ще ліпшим від одних і других того, який ще не жив, тож і не бачив лихих діл, що діються під сонцем. Помітив я також, що всякий труд, що всяка в ділах спритність. То тільки обопільна заздрість, це теж лиш марнота і гонитва за вітром. Дурний складає руки і їсть власне тіло, ліпша повна жменя спокою, аніж дві пригорщі, повні труду та гонитви за вітром. Бачив я ще іншу марноту під сонцем. Людина собі самотня, нікого другого немає, ні сина в неї, ані брата, а праці її нема краю, очі її не насичуються багатством. Для кого я працюю та позбавляю себе щастя? Це теж лиш марнота і лихий клопіт. Двом ліпше, ніж одному. Вони бо мають ліпшу користь і своєї праці, бо як упадуть, один одного підніме. Горе ж одному, як упаде, і нема нікого, щоб його підвести. Так само, як лежать удвох, їм тепло. Одному ж як зігрітись? Наскочить на одного хтось у двох проти нього стануть. Троїста нитка не так хутко рветься. Ліпший юнак убогий та розумний, ніж цар старий та дурний, що вже не годен слухати поради, він бо із тюрми виходить царювати, дарма що в його царстві народився убогим. Бачив я всіх живих, що під сонцем ходять, як вони коло юнака, коло другого то впляться. що мав на його місце стати. Безліч було народу, усіх тих, котрим він передвів, та ті, що прийдуть потім, не будуть ним раді. Це теж марнота і гонитва за вітром. Вважай на свої ноги, як ідеш у дім Божий, ПРИСтупай слухнянно. Це ліпше, ніж коли дурні приносять жертви. Вони бо не знають, що вони зло чинять. КНИГА ІСУСА навина. Розділ другий. З Шиттіму Ісус навин послав двох чоловіків потай на розглядини, наказавши їм Ідіть, обстежте країну, особливо ж Єрихон». Пішли вони та й зайшли в хату блудниці на ім'я Рахав та й заночували там. Але цареві єрихонському було донесено Ось прийшли сюди цієї ночі якісь люди з ізраїльтян на розглядини краю. І послав цар Єрихонський до рахав з наказом Виведи людей, що прибули до тебе, та й увійшли до тебе в хату, бо вони прийшли обстежити всю країну. А молодиця, що взяла була і сховала обох чоловіків, каже, воно правда, що прийшли були до мене чоловіки, та звідки вони мені не відомо. Але, як смеркалось, і мали замикатись брами, вони вийшли. Не знаю, кудою пішли ці люди. Поспішіться за ними, то й наздоженете їх. Сама ж. Вивівши їх на покрівлю, сховала льнянім бадиллі, що було складене в неї на горищі. От люди і кинулись за ними на вздогін шляхом до Йордану, до броду, і зараз же, як вийшли ті, що гналися за ними, замкнено міську браму. Перше ніж поклалися ті спати, вийшла вона до них на горище та й каже до них я знаю, що Господь дав вам цей край, бо на нас напав страх перед вами, і усі мешканці краю помліли перед вами. Чули ми і про те, як Господь висушив був воду у Червоні морі перед вами, як ви виходили з Єгипту, і про те, що ви були вчинили обом царям аморійським Сихонові та Огові по тім боці Йордану, що ви їх. Вигубили. Почули ми про це, і охляло серце наше, і ні в кого нема більш духу перед вами, бо Господь, Бог ваш, Бог на небі вгорі і на землі внизу. Отож, кляніться мені Господом вашим, прошу вас, що за мою добрість до вас і ви теж покажете добрість домові батька мого. І дайте мені певний знак, що заставите живими батька мого і матір мою, і братів моїх, і сестер моїх, і всіх тих, що їм належать, і вирятуєте життя наше від смерті. І відказали їй чоловіки. Душі наші позакладаємо за вас, якщо ви не розголосите цієї нашої справи. А коли господь. Дасть нам цю землю, ми виявимо до тебе добрість і вірність. Тоді вона спустила їх через вікно мотузком додолу, бо хата її була при самім мурі, і сказала їм Ідіть у гори, щоб не надибала вас погоня, і переховайтесь там три дні, поки не повернеться погоня назад, а тоді підете собі вашою дорогою. Відказали їй чоловіки, ми хочемо виконати клятву, якою ти змусила нас поклястись. Ось як ми увійдемо в землю, ти прив'яжи до вікна, через яке спустила нас додолу, оту ткану мотузку і збереш до себе в хату твого батька і твою матір, і твоїх братів, і всю родину твого батька. Хто ж вийде за двері твоєї хати на вулицю? Кров його буде на його голові, а ми будемо безвинні. Усіх же тих, що будуть із тобою в хаті, кров їх на нашій голові, якби хто до них приторкнувся. Коли ж ти розголосиш про цю нашу справу, ми будемо вільні від клятви, якою ти нас примусила поклястись. Вона їм каже Гаразд. Нехай буде по вашому. І відпустила їх. І як вони пішли, прив'язала червону мотузку до вікна. Пішли ті і, прибувши в гори, просиділи там три дні, аж поки не повернулася погоня, що їх шукала скрізь по дорозі, але не знайшла. Тоді оті двоє чоловіків, спустившися з гір, повернулися назад, перейшли через Йордан. Прийшли до Ісуса навина і розповіли йому все, що їх спіткало. І сказали вони Ісусові: Господь віддав нам у руки всю землю, а всі її мешканці отетеріли перед нами.